Добрий день, діти! Урок три. Закріплення знань про десятковий склад числа. Працюємо за підручником Ольги Гісь і Ірини Філяк. Увага, увага! Розпочнеться футбольний матч. Збірна України вже на полі. Сьогодні, діти, ми працюємо за малюнком. Ви бачите на малюнку футболістів. Треба дати відповідь на запитання. У ряд вишикувалося невідомо скільки футболістів. Порожня клітинка. Яке число ми впишемо в порожню клітинку? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять футболістів вишикувалося в ряд. Або можна ще сказати по-іншому, один десяток. Запишемо один десять. До команди прямує футболіст. Це воротар. Скільки всього футболістів буде на футбольному полі? Давайте порахуємо. один плюс десять дорівнює одинадцять футболістів на футбольному полі. На формах декого з футболістів написано лише одну цифру. Це одноцифрові числа. Давайте назвемо їх. Ті, що ми бачимо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І діти, у воротаря на футболці написано цифру один. Він перший. Щоб записати число десять, потрібно дві цифри. Які? Так, один і нуль. Говорять, що десять найменше двоцифрове число. Давайте поміркуємо чому. Для цього я пропоную порахувати в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім. Так, діти, там менші йдуть числа. Давайте порахуємо вперед. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, там більші йдуть числа. Отже, десять буде найменшим двоцифровим числом. Для глядачів у блакитному секторі залишилося невідомо вільних рядів. У жовтому також невідомо. А всього нас питають, скільки рядів. Давайте подивимося вільні ряди. Один ряд, два ряд. Отже, в блакитному секторі залишилося два вільних ряди. У жовтому один ряд, другий ряд. А всього скільки рядів? Так, чотири. У кожному ряду є місця.
Так, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. У блакитному секторі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, в кожному ряду є десять місць. Нас запитують, скільки місць у двох рядах. Міркуємо. Так, десять плюс десять – двадцять. А у трьох – тридцять. А у шести рядах? Так, шістдесят. А у восьми рядах? вісімдесят. Скільки в блакитному секторі рядів? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять рядів. А у жовтому один, два, три, чотири, п'ять рядів. Якщо п'ять рядів по десять, то це буде п'ятдесят. Можете порахувати. Якщо це у жовтому п'ять рядів та в кожному по десять місць, це буде також п'ятдесят місць. Можете перевірити і порахувати. Зупиняємо відео і рахуємо. Питають, скільки в обидвох секторах буде разом. Так, сто місць буде на футбольному полі вільних місць для глядачів. Якщо дев'яносто дев'ять школярів дивитимуться матч, чи достатньо їх їм місць у блакитному і жовтому секторах? Так, достатньо, бо в нас ми знаємо, що сто місць. дев'яносто дев'ять, діти, міркуємо, це най, думаємо, найменше двоцифрове число. Якщо прийде ще один школяр, то отримаємо число, так, сто. По дев'яносто дев'ять плюс один – сто. Це буде найменше трицифрове число. Друге завдання. Числа на цих м'ячах вказують, скільки разів їх забивали у ворота. Давайте назвемо ці числа спочатку. Отже, перший м'яч один десяток, вісім одиниць, вісімнадцять. Другий м'яч два десятки, шість одиниць. Міркуємо. Так, двадцять шість. дев'ять одиниць на третьому – це число дев'ять. Один десяток і дев'ять одиниць на четвертому. Так, це число дев'ятнадцять. І на останньому п'ятому м'ячеві три десятки. Отже, це число тридцять. Відповідь. З усіх м'ячів, які ми бачимо на екрані, найуспішнішим виявився м'яч з числом тридцять.
Пощастило найменше м'ячу з числом дев'ять. Задача чотири. Михайлик купив спортивну футболку з номером, що має цифру два у розряді десятків. Степанко з номером, що має цифру сім у розряді одиниць. Визнач, яку футболку купив кожний хлопчик. Ну, спочатку давайте прочитаємо всі числа, що написані на футболках. два, двадцять вісім, тридцять сім, сімдесят, сімдесят два. Михайлик купив з номером, що має два, цифру два у розряді десятків. Так, де ми бачимо двійки? два. Тут тільки одиниці. сімдесят два – це одиниці, не підходить. Ось, двадцять вісім. два десятки. Підходить. Отже, Михайлик купив футболку з номером двадцять вісім. Степанко купив з номером, що має цифру сім в розряді одиниць. Так, тридцять сім, сімдесят і сімдесят два. Десятки, десятки. Ось воно, тридцять сім. сім одиниць має число. Степанко купив блакитну футболку з номером тридцять сім. Дякую за перегляд.